Напередодні різдвяних свят п'ятого січня у Тростянці спалили авто місцевому волонтеру. У той же день до будинку екс-мера Глухова Юрія Бурлаки кинули дві пляшки з сумішшю, схожих на коктейлі Молотова. Подробиці дізнавався Євген Перестенко.
п'ятого січня близько шостої години ранку вогонь охопив автівку тростянецького волонтера Андрія Ломова. Загасити пожежу чоловік намагався власноруч, проте марно. За словами Андрія, машина ремонту не підлягає, сам же чоловік цю ситуацію коментує так.
Зараз я вам не можу пояснити, там, з чим це може бути пов'язане. Можливо, з моєї діяльності е, волонтерської там, чи благодійність, я там займаюся, стараюсь допомагати, люди, багато людей звертається. Різні питання, різні е, звернення є, і допомога дітям онкохворим, і допомога там пенсіонерам, і допомога по ремонту авто різним добровольчим батальйонам Збройним силам України.
У поліції повідомили, що за фактом загоряння автівки розпочали слідство.
Сам господар автомобіля «Опель Кадет», він пояснив, що напередодні о сімнадцятій годині він залишив свій автомобіль на подвір'ї, зняв з нього акумулятор, заніс його в кухню, аби уберегти його від переохолодження. Він вийшов на подвір'я, він побачив вогонь, який йшов від переднього капоту і з-під колеса. Він також почав його гасити, викликали пожежних, пожежу загасили. Сам господар не може пояснити, як сталося загоряння його автомобіля. Це тепер будуть з'ясовувати поліцейські, які також розпочали по цьому факту кримінальне провадження.
Стосовно ж нападу на будинок екс-мера Глухова Юрія Бурлаки, правоохоронці теж з'ясовують обставини події.
До чергової частини Глухівського відділу поліції надійшло повідомлення від екс-мера. Чоловік повідомив, що на своєму подвір'ї він побачив якісь підозрілі пляшки, одна з яких була розбитою, і біля вхідних дверей, інша була поруч не розбита, в якій знаходилася якась суміш для нього незрозумілого походження.
Отримати коментарі від Юрія Бурлаки нам не вдалося. На дзвінки він поки не відповідає.